Привіт! Мені як сказали, що на БК... О. Правильно, цить ти вже, да? Правильно. Мені як сказали, що на БКЗ їдемо на зустріч, кажу, вже ми БКЗ і так балуємо, правильно чи ні? То парк, то сквер, то...
Мы заработали.
Ну, ні, так я розумію, але це ж не я їх там поставив. Правильно. Того ми і розірвали з гарнітурою договірну базу всю. І...
А як я дихаю під вікном?
Послухайте, давайте... Послухайте мене,
По одному чоловіку будете виступати, господи.
Давайте почнемо з того, що ми не кричимо ніхто, да? Перше. По-друге, по мусорним машинам давайте почнемо з них, тому що реально вони актуальні у вас. Це правда. У нас було декілька підрядників. Я коли став міським головою, тобто я вимушений був, ну, мені у спадок багато чого досталось. Депутатський корпус в спадок достався, так? Бо ви знаєте, що я виграв вибори на позачергових виборах міського голови. Багато чого сталося того, що в місті функціонувало до того. Були існуючі договори у місті. Розумієте, так? І до тих пір, поки вони не закінчаться, міський голова не може розпірком, це так кажеться, сидимо в хаті і кажеться, що тобі раз тут черкнув і по-другому все має бути. Бо це державні гроші, все проходить через тендера, розумієте, так? Тому тут нема такого, що прийшов, цього хочу, того не хочу. Тендер на вивіз сміття ми провели новий буквально місяць тому. Щоб ви розуміли, ми мали право тільки це зробити місяць тому. І місяць тому, в даному випадку, та компанія, яка вас розміщує тут ці сміттєві машини, ну, вона не виграла тендер. У нас на сьогоднішній день єдиний це наше комунальне підприємство ЖЕК, який буде давати вам ці послуги. Їхні машини тут базуватися не будуть. Ми вже листом звернулись до гарнітури, щоб вони тут не свої автомобілі не складували, вибачте за таке формулювання питання. Тому я вам пояснюю, що, знаєте, іноді от хотілося б, можливо, щось зробити би раніше, але робиш так, як воно просто повинно бути по закону. Тому що коли Карплюк когось жене в шию, то скажуть, що Карплюк заважає підприємницькій діяльності. Ну, от, бачили, да, скільки прибрали на Алієва? Ларьків різних там, який бардак був. Хорошо зробили чи погано? Хорошо. А приходило 20 чоловік і казало, що ти не даєш нашим сім'ям заробити 300 гривень для того, щоб можна було жити. То я до того веду, що в кожної медалі є дві сторони, розумієте? Тобто тому давайте почнемо з наступного чину. Мені з наступних речей. Мені би хотілося б дуже сильно, що я по всім мікрорайонам хочу провести такі зустрічі з однієї причини. Значить, що Чим ближче до виборів, тим місто більше починає трусити. У нас дуже багато заїжджих їздаків в місто, людей, які ні разу тут не були, і їх страшно починає хвилювати доля Ірпеня саме в виборчий період. Потім через 2 місяці їх знов ніхто не побачить. Їм не жалко грошей, вони в поштовий ящик, чи, ну, все що завгодно. Я вже звик, знаєте, я вже за 2 рази балотування, хто я тільки не був, і наркоман там, і так далі, і так далі, і так далі. Я до того нормально звик, я вже вам це казав не раз. І я щиро вірю, що та вся макулатура для вас є чисто макулатура, а для вас фактором є то, що ми реально за 9 місяців роботи в Ірпені зробили більше, ніж в Ірпені зробили за 23 роки. І це я сміливо можу про це зараз говорити, тому що в мене є сухі факти, цифри, які виражаються в парках, сферах, поліклініках, амбулаторіях, квадратах заасфальтованих доріг і так далі, і так далі. Тому це перше, що мені би хотілося до вас звернутися з цього приводу. Щоб ситуація буде нагнітатися, щоб ми вами самі її не нагнітали. Тому що, повірте мені, якщо ми один раз покажемо, що ми сильна громада і що нас не можна переколотити, всі ці їздаки поїдуть в другі міста наступного разу. Це перше. По-друге, мені би хотілося, щоб, знаєте як, будь-яка, отак як чоловік про машину запитав, ну, тобто, ну, бо багато питань накипіло. Це як є. Був я у вас в дворі по різним питанням, які вас накипіло, і так само з сусідськими відносинами. Ну, тобто, і намагався трошки мирити вас тут для того, щоб ви не билися один з одним, тому що я завжди кажу, що якщо двоє сусідів не можуть помиритися, то як ми маємо виграти війну на Сході? Ну, тобто, це складова, яку треба просто визнати і зрозуміти, що так не може бути, що ми тут десятками років не можемо з одною сусідкою помиритися, з другою сусідкою помиритися і так далі, і так далі. Третє, що би мені хотілося, мені би хотілося почути від вас якісь пропозиції з приводу нашої роботи, щоб ви розказали якісь першочергові речі, які нам, на вашу думку, треба зробити, тому що, вибачте, знаєте, як з однієї сторони, наче непогану справу, що зробили парк вам прямо перед вашим мікрорайоном, так? А з другої сторони приходить багато людей, в тому числі з вашого мікрорайону, і кажуть, ну, для чого зараз парк, лучше б ти нам матеріальну допомогу роздав. Ні, так я кажу, як є. Це на прийомі люди таке говорять, і така людина не одна. Тому я до того говорю, що коли на загал ми зараз це все обговоримо, коли на загал я почую цю персональну думку кожного, буде набагато легше.
Парк — это хорошо, но он недоделанный. Поставьте туалет, пожалуйста. Я с этого дома, да, два ларька продают пиво на разлив, кофе, все бегают в наш двор. Кто умеет, еще добежит до гаражов, а потом уже обнаглели, уже потоптали.
Ми теж з того будинку, ми теж за те.
Ще раз,
Так само и дети тут. Мама, я хочу писать. Куда? Под дерево.
ви про сквер чи про парк?
И про сквере, под парк, сквере эти ларьки, и все бегают туда.
Ні, це про наш будинок. Ми бігають у двір.
Один парк, мама И мы с окон это видим, все гениталии.
Нам це не подобається тут так.
Я вам тепер даю відповідь. Перше, є поняття, я зараз не спорю, я почув проблему, я готовий на неї реагувати. Але є поняття парку, є поняття скверу. В парку в обов'язковому режимі робиться туалет, в сквері не робиться в обов'язковому режимі туалет. Значить, я зрозумів, що у вас є з цим проблема, і потрібно на неї відреагувати.
Скажите, пожалуйста, вот этот сквер, я так понимаю, что он еще не закончен, потому что здесь реально с ребенком гулять, ну вот по этой пыли проходит и все.
Цей сквер ще не закінчений, ви абсолютно праві. Тут ще буде ряд робіт, в тому числі з чорноземом, з квітами, з висадкою трави. Ми обов'язково по весні це все зробимо. Да, будь ласка. Ось жіночка, будь ласка.
Я хочу задати таке питання. По всьому районі БКЗ, по всіх будинках, по всіх під'їздах зробили ремонт. Навіть на вулицях. А в нас на Мира 2 і 4. Я вас після закінчення запрошую в наш дім. Подивіться, як ми живемо, які ми послуги платимо і як ми живемо, як бомжі. Прийдіть, пожалуйста, подивіться. І ми дуже требуємо від вас зробити ремонт.
І криші як решето. І криші.
Дивіться, давайте, знаєте як? Треба, я завжди говорю, треба розуміти, ну, куди ми рухаємося, як ми рухаємося. Перше. Бо у нас виходить так, що в Херсонській області зробили опитування, то 70% хочуть в Європу і 0% хоче європейський вік пенсій. То я до того веду, що потрібно розуміти, на сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, яке нам зараз формує Верховна Рада, з 1 січня наступного року ми взагалі законного права фінансувати ремонти в будинках, ремонти дахів не будемо мати. Тобто держава запропонує всім об'єднуватися в так звані ОСББ, і ми можемо зараз повозмущатися, можемо зараз щось багато з цього приводу Карплюку розказати. Але я кажу, тут куди ми рухаємося, щоб це ми сприймали як факт. На сьогоднішній день, Боже, і опять, та дослухайте, будь ласка. Всім поробили, я скажу наступним чином. В свій період ми робили ряд програм, де люди збиралися там по 50% трошки, так? Ми 50% дофінансовували. Хтось цим скористався, хтось зорганізувався, хтось не зорганізувався. Це було право кожної громади. Десь допоміг і ваш депутат, правильно? Тобто для того, щоб це робилося. Тобто я до чого веду вам? Я до того веду, що, слава Богу, питання рухалося. І якщо у сусіда хата краще, це не означає, що треба зразу на нього показати пальцем. Ну, треба однозначно думати, як вашу хату довести до пуття. Я з цим згоден. Але в той же момент, ви знаєте, сьогодні був прийом в мене, і от приходять люди і кажуть, а от ви там, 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 там заасфальтували, а нам нашу Тіщенка не заасфальтували, і Громадянську не заасфальтували.
І то я пояснюю, потрібно розуміти громаді, що не можна зробити все в один день, нема в Карплюка волшебної палочки. Ну розумієте, так?
Я розумію, але ж ну як? Ну всім зробили, всі будинки, тільки наш.
Наші і так самий страшний.
Дойдемо до вас, не переживайте. Саша, а чого не зробили там?
2,4, ну, Владимир Андреевич, минуточку, я буквально маленькую тише ремарочку. 2, смотрите.
От як же з вами можна говорити, якщо ви не чуєте, ну?
Пожалуйста, послушайте секунду. 2, 4, 2Г и Нежинскую 6 со следующего года всю внутрянку, весь ремонт, как и в других домах, которые я помог на БК сделать, я помогу вместе с Владимиром Андреевичем это сделать вам. Это успокойтесь, это будет. Хорошо? Договорились так? Все, это я обещаю.
От бачите?
А дорогу?
Стоп, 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 стоп.
Саме питання, ремонт в під'їзді ви нам теж обіцяли.
Мира 18.
Да, другий під'їзд.
Мира 18 начинается следующая неделя. Сергей Федорович дает маляров. Материал уже закуплен. Все. И на Мира 6 тоже.
Бачите, як це гарно. Ось чоловік руку тримає, будь ласка.
Будь ласка, у нас в садик діти ходять в садик, так? І ведуть люди їх через цю дорогу.
Так.
Тротуара немає. Вузька дорога, а по Міра більшість веде по Міра дітей. І їм не можна, оце машини їздять, обіцяли тротуар зробити.
Значить, не дай Саша збрехать, ми підприємців, які працюють у вас тут безпосередньо в кафе, ми вже на них виходимо, і це по великому рахунку їм треба не менше, ніж всім нам, щоб була тротуарна зона від Соборної і абсолютно сюди завершена. Ми з ними про це говоримо. Ви бачите, ми знайшли підприємців, які тут срач тримали у вас біля цього магазину. Трошки поговорили, розповіли про те, що вони повинні щось робити. Вже вони трошки біля магазину у вас навели порядок. Взагалі ми плануємо, якщо все буде добре, то до кінця вересня плануємо геть в'їзну групу цю переробити вам нормально сюди по Мира. І в'їзну групу переробити нормально сюди біля магазину теж. Бо у вас там такі ями, що можна вночі під 100 грам і ногу зламати. І без 100 грам ми. Ну я вже жартую для того, щоб ми тут. Тому я до чого веду, що ці всі речі ми запланували. Абсолютно і нормально. Ви знаєте, мені щиро подобається на БКЗ робити щось, тому що пішли ми в ряд мікрорайонів, то нема такого нормального, чіткого розуміння і такого, як от безпосередньо в вашому мікрорайоні. От ми хотіли будувати садочок на СМУ в свій час, отримали скандал. Хоча б хотіли будувати дитячий садочок і зробити сквер. Тому я радий і вдячний безпосередньо вашій громаді, що ви такі, хоч ви і перебиваєте один одного, і міського голову, але ви дружні, нормальні, хороші люди, і це мені дуже подобається. Тому будемо робити і, повірте мені, будемо робити далі. Тобто це не стоїть питання.